Привіт, малята! Ви засумували? Запрошую вас зі мною на прогулянку.
Діти, подивіться на дерево, кого ви там побачили? Так, правильно, це білочка. Подивіться, яка вона гарненька. А яким вона кольором? Так, правильно, вона риженька. Подивіться, які в неї маленькі вушка, які оченята, який гарний, довгий і пухнастий хвостик. А де білочка живе? Правильно, білочка живе в дуплі. А чи знаєте, що вона полюбляє їсти? Так, це грибочки і горішки, правильно.
Наша прогулянка закінчилась, тому ми з вами повертаємось додому.